Ті, хто долають зло у різних формах та проявах. На франківському промприладі оселилися Юрії Змієборці. Колекцію, що розмістилася у невеликій галереї, місцевий художник Ярема Стецик збирав звідусіль близько місяця. Тут і класичні ікони, датовані дев'ятнадцятим століттям, і живописні сучасні історії, і відома буквиця з книги «Знай наших» Юрія Журавля. А на офіційне відкриття прийдуть ще й особливі живі арт-об'єкти.
Буде ще сьогодні мій син, він прийшов з фронту. Він буде як експонат, типу, він теж називається Юра. Борець, власне, на фронті змія. Він справжній експонат, ну, типу, живописний. Тема в повітрі, розумієш, так? Тобто ми, ми про це і говоримо. Це і про добро, і зло, але, скоріш за все, звичайно, що це війна, і треба знаходити ту, де, де ми там святі. Ну, і кожному з нас треба бути, знайти, яке, яке його добро, проти якого зла там собі щось там борець.
У центрі експозиції «Лицарі повітряної тривоги» робота Віталія Греха створена уже цьогоріч. Саме із неї і стартувала колекція. Поруч картина авторства уже самого Стецика, датована ще дев'яносто дев'ятим. А далі сучасна інтерпретація від Володимира Демківа.
Ось ця робота, я її об'єднав трошки з середовищем. Ось ця. Прочитується там кінь, Юрій, Іскра, це мій псевдонім. Кожен Юрій бореться зі своїм змієм, тобто в нього є якийсь мінус, з яким він бореться. Тут прочитується в основі стріла і лук. Кінь – це лук, це стріла. Тобто там чоловіче, жіноче, можна по-різному. Хто як бачить, хто до чого готовий побачити.
Не полотними єдиними поміж арт-експонатів незвичної виставки є й особливий музичний. Це гітара, яку кілька днів тому привезли до Франківська зі столиці.
Це гітара Юри Здоренка з Києва, який організував групу «Борщ». Перед цим в нього була група В В. Він зробив з неї розпис чарівний зі всякими цими підписами. І ця гітара тепер переїхала в Франківськ, вона вже буде у Франківську жити, грати в пенсії. Все своє життя він боровся з попсою, з поганим смаком, зі всяким таким приколом, то він у нас тут урочистий.
А для тих, кому після побаченого все ще забракне емоцій, сформували особливу інтерактивну фотозону із змієм, якого можна збороти самотужки.
Це беремо в руки, не знаю, там боремо, вибираємо зуби, там таке, воно щось там, щось там з ним. Тихо. Щось, коротше, з ним треба робити, боротися, тобто крутити йому там в'язи. Це крокодил, але це змій. Власне, змій російський, його можна топтати, він, власне, від цього є.
Колекцію Юріїв Змієборців, кажуть організатори, готові і далі поповнювати новими експонатами, як і панно із їхніми ксерокопіями, що розмістили у коридорі при вході у галерею. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.